Я з Миколаєва. З початку війни я була волонтером, я є волонтером. З початку війни в Миколаєві з військовими працювали, волонтерили. Потім після того, як пошкодили житло три рази, приїхали в Коломию в жовтні 22-го року. І сразу так сталося, що дізналася про Карітас через отців і теж порекомендували бути волонтером. Я дуже вдячна, що хоч якось можемо допомогти людям і вкласти свій, ну, вклад в перемогу, хоч які можемо. Маю освіту, вищу освіту, три різних вищі освіти, ну дуже складно з роботою в Коломиї і з оплатою труда. Дуже низька оплата труда. Завдяки проекту ЕЛІС я вдячна працівникам, що вони запропонували роботу, і я буду працювати тут. По фаху я масажист, у меня магістр держобразування, держуправління. Я зможу здесь бути корисною і допомагати людям. Дякую дуже проекту ЕЛІС.
Я в фонді зайнятості, коли була ярмарка вакансій, заповнила анкету. Потім мені через 3-4 місяці перезвонили, Оля перезвонила. І так сказала підійти, взяти належні документи. І я підійшла і оформила так. Подобається, люди ввічливі, все нормально. Плюси, ну, колектив, соціальна якась адаптація. Та мінусів я так і не бачу. А що, які мінуси? Мінуси ми тут, а все добре. Ракети не літають, слава Богу. Все хорошо. Проект ЕЛІС допоміг мені влаштуватися на роботу. Карітас мені запропонував відновити диплом, який я втратила.
Про проект від Карітасу ми знали від міської ради. У нас є відділ економіки, який налагодив співпрацю з Карітасом щодо підписання меморандуму та розказав нам умови та можливість, як можна долучитися до даного проекту. Проект важливий є в тому, що саме основне – це є люди. Саме основний ресурс – це є люди. В час війни ми стикнулися як соціальна сфера з великими викликами, з великими потребами в людях і в додатковій робочій силі, і допомозі. Ми маємо штати свої єдиного центру, але для нас важливо було ще додатково взяти людей, які могли би нас підсилити в тому чи іншому напрямку. І це для нас було дуже актуальним вже і зараз, в той час, коли цей проект започаткувався в Коломиї. Мінуси проекту, можливо, трошки замало часу, бо тільки з людиною налагоджуєш співпрацю, налагодиш комунікацію, Напрацьовуєш певні механізми, якби ти хотів ще щось покращити, а проект вже закінчується, і треба виходити з того, що є. І людям є гірше, бо є якийсь сталий заробіток, є ну, якась стабільність, а так знов іде в вільне плавання, знов треба шукати, знов комунікувати, знов шукати собі нову. У нас є дуже різнопрофільна установа, працює по різних напрямках, але, звісно, якщо би десь було або декретне місце, або якби якась була там вакансія, то ми з цих людей вже будемо мати можливість з ким комунікувати і кого рекомендувати або просити, запрошувати до нас на роботу.